Що ти зробила?
А я не знаю, клацала, клацала, клацала. Нажимала туди-сюди.
Ти все підряд нажимала?
Що хочеш. Туди водила, так водила, так водила. В різні сторони. Ну, дивлюсь, слава Богу.
Від того, чим ви годуєте, такий ви отримуєте результат від курочок. Чим ви лікуєте курей від хрипів? Мене теж запитали, скільки вам Теплуша заплатила за рекламу? Мені подобаються такі жирні, ну, великі кури. Я маленьких курей не дуже люблю. Мені комбікорм – це хімія, яку ви будете бачити на своїх дітях. Ой, яка золота середина, щоб м'ясо і яйце давали. Ну, зранку ввечері годую зерном з домішками. В обід, от зараз у нас обіднє вже їду. Це у нас волога мішанка. Це зараз в них гарбуз, капуста і буряк. От і так їмо. Всі їдять. Всі їдять, всім подобається, хтось більше, хтось менше. Зараз вже нема трави і хочеться щось такого дати їм смачненького, якихось вітамінчиків. От вони їдять зараз гарбузи з капусточкою. Все вирощено, все вирощуємо самі, тим і годуємо. Дякую. Будь ласка. Будь ласка. Вчора вже американи почали нестися, вже блакитні яйця з'явилися нарешті. А то в них майже 3 місяці була перерва. Один місяць вони квохтали. Не цей. О, причому всі кури, у мене було 3 курочки американів, які несуть блакитні яйця, і всі 3 курочки одночасно почали квохтати, сідати на гніздо. І дуже важко вдалося їх відовчити. Майже місяць вони сиділи в мене в клітці, бо мені вже в серпні не потрібні були курчата. Я вже не хотів закладати яйця. Ну, думаю, куди мені зараз на осінь, мене і так тих курчат було вже багато. Всі тільки повиростали були хоч трошки, заново з дитсадом тим займатися. І о, чути, як кричить? Це курочка Амераукана так свариться. Ну, так вона любить сваритися. То скажіть мені, що курочка змерзла? Ви про Віандот, да, вона щось себе не дуже добре почувається. Курочка, я її вчора вже трохи підлікував, то вона собі скучає, ходить. Скажіть мені, що я казав? А, про американ. І потім 2 місяці вони пішли в ліньку і не їли нічого. Ой, як, господі, не їли. І не несли нічого, і нічого. Ну все, вже бачите, курочка пішла вже їсти. Постояла, постояла, вже воно не їсть. Бачите, цього лавандового кольору мені дуже подобаються курочки. А чорні вони такі теж дуже гарні. Вони переливаються і таким і зеленковатим, і фіолетовим кольором. Ну, красунечки теж. Ну, а тут в мене запасні півні. Амераукани і віандоти. Ну, і ще цесарки тут є. Ну, цесарки зараз під курником. Зараз дощик йде, там трошки їм попадає, то вони ховаються. Жом можна курам? Можна, чого ж не можна.
Всі годують так, як хочуть. Знаєте, кому що подобається, то і тим і годує. Якщо вам подобається комбікормом лише годувати, годуйте комбікормом. Подобається на, як то кажуть, своїх харчах, там тільки зерно, годуйте тільки зерном. Подобається тільки з города все давати, там цей, скажіть мені, зелень, капуста, буряки, все, що вирощуєте, давайте з города. Кожен робить те, що хоче. Просто який результат ви хочете отримати? Хочете продуктивність була, чи просто, щоб вони були у вас чи для краси, чи, ну, ви ж розумієте, що від того, чим ви годуєте, такий ви отримуєте результат від курочок. Щоб курочки гарно неслися, щоб гарно набрали вагу, щоб були здорові. Бо якщо, наприклад, годувати лише одною кукурузою, то можна, так і годують. Мене бабушка взагалі завжди годувала лише кукурузою, ну, маю в виду вообще курей. Ну, там деколи пшеницю кидали, коли там на паї давали, то й пшеницю могла годувати. Ну, нічого ж, неслися постійно, ну, да, там не так, як кроси чи якісь, щоб різні такі. Ну, були якісь кури, я навіть не пам'ятаю. Ну, пам'ятаю, що чубаті були гарненькі, всякі різні. Ну, завжди були яйця в бабушки. Ну, зимою ніхто, звісно, не несе, ніхто в курнику не досвітлював. Завжди кури гуляли і по снігу гуляли. Ну, якось було, і якось жили, росли. Зараз, звісно, більше є і літератури, і інформації, і взагалі істочників, як доглядати за курями, щоб вони і неслися гарно, і росли гарно, і стимулювати їх до цього. І кожен вже обирає. Кому дозволяють фінанси, звісно, можна курей годувати лише комбікормом, щоб, знаєте, їм все вистачало і вже не думати собі ні про зелень, ні про домішки, ні про то, ні про сьо. Ну, це якщо він, звісно, гарної якості, бо, знаєте, тих комбікормів так само розвелося вже немало. А коли почали дуже подорожчання сировини, то і почали здешевшувати виробництво, а купляти ж дороге ніхто особо не хоче. І багато є таких, що це дуже добре, якщо курочки пасуться. Мені подобається, коли вони пасуться, коли їх випускати. Ну, я ж кажу, у нас, я вже розповідав, у нас тут така місцина, що без нагляду курей залишати не можна. Або вони тут у мене всі в загородках, в кліточках, або вони пасуться, ну треба біля них стояти, тому що у нас тут лиси, шуляки, ласки і всяка така інша нечисть, яка курочок прекрасно краде, вбиває і проче. І все, що завгодно може бути. І це дуже шкода, коли, знаєте, ростиш, ростиш, особливо як я інкубую всіх сам, курчат майже не купую. Ну, буває, там от маранів один раз купляв, там і до цього там пару років назад купляв, а так вже років 5 я не купую ні курчат, нічого. Все інкубую сам в інкубаторах, мені це подобається. І потім рости, так, як то кажуть, то яєчко вибираєш на інкубацію, закладаєш його в інкубатор, перевертаєш, лупиш в тому інкубаторі, вибираєш, вирощуєш там ти всіх пухнасті комочки щастя, а потім раз якась тварюка залізла, раз-раз і все. І півроку твоєї роботи, твого заняття, твого часу пішло на смарку. Ось, все вбило і все.
Дякую теж, подобу кури, але в мене дуже хворіють. Так, ну що, ну, оце все. Наша молоденька курочка, цей вже півень вже хоче цей працювати. Ну, ви, так що ви сказали, хворіють. Чим хворіють, чого хворіють? Зробіть профілактичні обробки, вичистіть курник, продезінфікуйте, обробіть пташок, можливо, в них гельмінти, пропоїть їх, додайте їм до раціону вітамінчики, візьміть болтушку, подивіться в мене на каналі, друге закріплене відео, там гарний такий спосіб і для стимуляції, і для яйценоскості, і для того, щоб курочка була здорова. Там хвилини відео недовго, ну, але там буде корисно. Ну, зараз, бо я і так кожен ефір повторяю, склад, можна сказати. Подивіться там хвилини відео. Ну, це дуже корисно. Ну, звісно, якщо хворіють курочки, то треба допомагати їм лікувати і дивитися, чого саме вони боліють, в чому причина. Якщо простигають, то зробити, ще раз повторюю, уборку в курнику, все, суху підстілку, підсушувач для підстілки, якщо у вас там скоро воно володіє, вентиляція, щоб була в курнику, щоб курочки, знаєте, не дихали постійно тим аміаком. Ну, якось так. Комбікорм – це хімія, яку ви будете бачити на своїх дітях. О, я вам скажу так. Я з вами дуже схожої думки. Но коли я весною випускав відео тут на каналі, що раджу, якраз показував, як збираю кропиву, заготавлю, сушу, курям даю, і кажу, що це натуральні вітаміни. Зараз якраз саме добра, гарна пора, щоб допомогти своїм курочкам, заготовити їм для зими вітамінчики, зеленину. Боже, було тисячі коментарів, які я недалекий, і що я виходець із совка, що зараз купи комбікорм і не мороч людям голови, і все такого прочого. Знаєте, то я більше нікому нічого не раджу. Хто що хоче, хай то і робить. Знаєте, хочете хоч, не буду казати, чим годувати своїх курей, бо вам це потім їсти. Звісно, смак яєць і здоров'я курки залежить від того, чим ви її будете годувати. Що ви будете їй давати. Якщо ви хочете гарні показники, гарний результат, то, звісно, треба і гарну курочку годувати, а не купити якогось дяді мішок непонятно чого і потім годувати. Ну, звісно, якщо ви не впевнені. Якщо ви в чомусь впевнені, ну, кожен робить, як захоче. Що я розповідаю? Можете собі, я ж кажу, кожен зі своїм життям має робити те, що він хоче. Покажи півня. Якого півня? Цього півня? Ну от півник. Бачите, у нього грібінець вже трохи замастився трохи. Чи цього півника? От це Віандот срібло півник. Бачите, який красень. А це півник чубатий. Він тут мене буде давати мені чубатеньке потомство. Маленьких красотуляк. Є ще амераукани півники, є там маран півники, є всякі різні ще. Чубатенькі там ще є. На криші плівка, так, це теплична плівка. Це ми... Бо ну, просто зробили ж тут такі загородки, а по-перше, дощі почались були, коли ми построїли цей курник, і почалось дуже заливати все, і літо, і не можеш випустити курей на вулицю, бо під курником і таке грязюка, болото, і як все сюди затікало, що такі сильні були, і дуже... Ой, Боже, цей... Де що робить? Ти, не уміха.
Вирішили зробити тут такий. Хотіли полікарбонат, але полікарбонат на таку площину виявився. Ну, от тут теж, що хочете, от теж плівка тут зробили. Кругом обробили. Ну, тільки от просто тут дерева нам не дуже зручно. Шкода було тих дерева вирубувати. І тут вийшла грушка і яблуня, і трохи там все одно затікає, провітрюється, коротше. Ну, хотіли полікарбонат, ну там по ціні виходило прям космос. Тут і плівка ця стоїла теж недешево абсолютно. А полікарбонатом все зробити ще набагато дорожче. Ну, вирішили так, плівкою вже. Ну, то вже я ж кажу, якби ще не було цих дерев, то якось можна було там ще більше рівніше, гарніше і взагалі зробити толковіше, так. Скажіть мені. І м'ясо яєчні кроси ці, от марбелька, господі, Фоксі Чік, да, боже, мене все вже. Ну, що на мене іспанка, вон загуляла, ну це помість від іспанки. Там півень був голошийка, а мама <laughs> курка була суперхарка, то такого курочка получилася по кольору. До речі, дуже гарно почала нестися в 3,5 місяці. Ну, до речі, в 3,5 місяці такого вже була виглядала, і вона, ну, ні грам, мені кажеться, не змінилася. Бачите, трошки попадає вода, ті курочки вон вже мокнуть і вже чухаються. Ну тут от, типу, що під деревом. То вони несуться. От вони як почали нестися, так вони і несуться. Стабільно, ну, звісно, ви ж розумієте, що зараз там то світло пропадає, то ще щось. Я вже вечором, якщо нема світла, то я генератор не запускаю, як в ті роки. Якщо коли буде інкубаційний сезон, мені потрібно будуть яйця на інкубацію, то, звісно, будемо вечором, якщо не буде світла, то будемо запускати і генератор, і все таке. Ну, ті яйця будуть золоті, <laughs> якщо ще їм так досвідчувати. Курочки красуні. Да, ой, мені подобається, знаєте, мені дуже подобається, коли кури не ліняють, в плані того, чи хоча б не виглядають. У мене були старушки кури, то вони от, в мене були деякі кури, які от як з півнем, можна сказати, дружили, він їм спини повигризав, повидирав когтями топіра, і вони майже рік були, всі без на спині голі, такі обдерті. Ну, а хочеться, щоб курочки були такі о красунечки, знаєте, такі о курочки, лялечки, щоб в них кругом пірочка, пампушки такі були, от як віандотики. Боже, то що ти там не вискубиш ти? Дивіться. Жених. Ну, залицяйся нормально. Бачите, всі їдять. Ну, всі їдять. Хто хоче їсти, то їдять. М'ясояєчні їдять, породи такі, як цесарки, амераукани, вони не дуже до їди склонні. Вони так собі там щось поїдять, поїдять. Не переїдають. А м'ясояєчні, то, звісно, бачите, поки дна не побачать, або якихось там вже великих кусків, вон, бачите, гарбуз там якийсь крупний порізався, чи ще щось, то залишають. А так всі смаколики одразу вибирають. Раз, раз, раз. І скоренько. Так. Ну, знов якось суєта. Я вас подивилась і тепер хочу у дитинство до бабусі у село, де курочки і півні. Ой. Знаєте, я, напевно, того і завів курей, щоб знов повернутися в дитинство до бабусі, де курочки і півні. От чого я чубати хочу курей собі знов розвести, тому що в мене у бабушки були чубаті, всякі різні, такі гарні. Ну, шкода, звісно, що не позалишалося, бо вже нема нікого. Ні бабушек, ні дідушек, царство їм небесне. Знаєте, це лише спогади позалишалися, ти все одно хочеться собі якусь згадку, то вже тими курочками займаюся, ти все одно щось пригадую, нагадує мені, як вони, що вони.
До речі, хочу вам, знаєте, що сказати. Якщо ви хочете, вірніше, якщо ви хочете придбати собі курей, ну, і яйця, чи розвести, в общем, собі курей породніх, таких як Фавероль, Арпінгтони, які там ще Брама, Кахінхіни, от кури для краси, то ви будьте готові що для того, що вони не дуже продуктивні, що велику кількість яєць ви від них не отримаєте. Багато, ну, м'ясо, <laughs> звісно, то таке, ну, це кури, які заводяться для краси, для свого, знаєте, для себе, для свого заняття, для хобі. Бо на м'ясо так само там ростити їх, це, по-перше, не дешева пташка, наприклад, брама, і ростити її для м'яса це екологічно, <laughs> ой, фінансово невигідно, тому що вона росте довго, несеться мало, яйця стоять дорого, коштують. Ну, якщо ви хочете, щоб у вас була більша продуктивність, то це треба обрати якусь середню породу або все ж таки обрати кроси і обрати, на що ви більше хочете, на м'ясо, на яйця, або на те і на те. Ну, вже кожен отримує. Або ж, якщо ви хочете тримати там собі і породу, і кроси, і інкубувати з цього, то, звісно, думати, що більше для вас в пріоритеті. Якщо ви хочете, щоб було і м'ясо, і крос, і яйця, то, звісно, брати кроси якогось, домінанти чи м'ясояєчного напрямку, Ломан Браун, ой, господі, яєчного напрямку, Ломан Браун, або м'ясояєчного Фоксі Чік, Марбельки, ці, скажіть мені, Грізбар, боже, хто там ще є, Редбро, Мастер Грей сказав, Марбельки, Фоксі Чік, хто ще м'ясояєчні такі? Боже, щось крутиться в голові. А, іспанка, голошийка, так само дуже гарні вони і несушки, і на яйце, і на м'ясо гарно ростуть скоренько. Ну, а якщо хочеться і м'ясо, і яйця, і потім вже інкубувати свої кури, то я би порадив все-таки брати якихось таких середніх, там, амрокси, хто вони, віандоти, лівінська сітцева, тобто порцелянова, Адлер сріблястий. Ну, це всі породи, як то кажуть, з одної категорії. Вони всі породи м'ясо-яєчного напрямку, майже вони всі починають нестися в один час, тобто з 6 до 9 місяців в різному стадії, або також полова зрілості не достигає, ну і виростають вони десь так приблизно. Півники до 4 кг важать, курочки 2,5, 3,5, ну все залежить від годування і як ви доглядаєте за ними, ну ви розумієте. А якщо ви хочете собі для краси, для кольорового яйця, наприклад, щоб були пасхальні яйця чи великодні називаються, що знаєте, таке було шоколадне, блакитне, зелене і всякі різні, то для блакитного яйця ідеально підходять аміраукани, араукани, лікбар, ухілюль, хто там ще несе, люкінзеїзи, ну якось так. Ну там ще є різні, або є домінанти, здається, якісь вже бачив, що теж несе блакитне яйце. І, ну, або вже якісь помісі, які там на основі амірауканів роблять, скрещують, наприклад, там різних там легорн, амераукани, і в итоге все одно виходить блакитне яйце. Або якщо ви хочете шоколадне яйце, це, звісно, марани, це французька порода, ціниться за смакові якості м'яса, за смакові якості яєць, за темну шкарлупку гарну, що ви знаєте, такі ніби в цибулині ви її <laughs> відварили ті яйця, що вже не потрібно фарбувати. Того року ми на Великдень яйця майже не фарбували, в нас були і шоколадні яйця, і блакитні яйця.
Лише на звичайні яйця надягали ці, знаєте, поліетиленові ці прикраси, що, знаєте, щоб в кипятком обдати чи феном подути, щоб наліпки. А так, все цей. І якщо хочете шоколадні яйця, то так само є вже домінанти, які вивели теж на шоколадні яйця, здається, називаються Dark, що то там, ну, якийсь домінант, там D109, по-моєму. Я точно не пам'ятаю його назву, ну якось так. Так само, ну, вони не такі темні яйця несуть, як марани, ну, по-різному. Марани, звісно, несуть різного кольору, там є навіть шкала спеціальна, щоб определяти по кольору яєць, які несуть домінанти. Ой, домінанти, господі, марани. Мені дуже подобаються дуже темні такі, знаєте, майже чорні. Ну, в наш час знайти їх дуже важко, тому що дуже вже в нас в Україні вже та кров розмішалася і дуже багато вже попереводилось тих. Боже, ну що це? Ну, постіснялися б, посоромились би. <laughs> І дуже, скажіть мені, вже багато продають таких доволі світлих яєць. Розповідають, що це марани, по фотографіях марани, курчата лупляться марани, але вони вже не несуть в наслідстві такого, прям, знаєте, не успадковують такого темного яйця, тому що саме ця порода ціниться за смак яєць і, ще раз повторюю, за м'ясо. Ой, за м'ясо, господі, за боже, все вже конілю, задивився на того півня, за <laughs> те, що він жирний, не, про м'ясо, це, не голодний. Цей, про яйця, що дуже темні шкарлупи яйця. У Франції навіть є виставки, де змагання, що, як це ще називається, конкурси, де сорівнуються по цьому, по красі яєць, по кольору, там, наприклад, є такі темні, є світлі, ну, дуже важко в нас знайти. Я б хотів би собі, якщо я знайду дуже гарні темні яйця, може я собі ще раз заведу так маран. Ну, я не хочу вже, вони мені стільки нервів з'їли те марані, мене вже сил на них не хватить. Порода гарна, ну, не для мене, стільки грошей на них пішло. Це, якщо хочете тримати марані, то будьте готові, що треба добре і грошей витрачати на них. Бо вони дуже, ну, в мене, я кажу за свій досвід, вони в мене були хворобливі, пропадали дуже, а особливо в мене, я ще раз кажу, дуже, якщо ви хочете ідеально собі налупити, купити 10 яєць, щоб у вас було один півник і 8 курочок, то у вас так може не буде, тому що в мене з 30 курчат було лише 2 курочки і 28 півнів. А півні ростуть довго породні, вони ростуть до року, вони тільки марани взагалі тільки майже в рік набирають цю свою красу, ну, 8 місяців, 9, ну, все залежить ще від того, я ж кажу, від якості інкубаційного яйця. Так, я повертаюся до коментарів, бо я ж вже розтарахкався <laughs> своїми цими породами. І у моєї бабусі теж були чубаті. Да, ой, ой, яка золота середина, щоб м'ясо і яйце давали. Ну, золота середина, ну, я вже сказав, це не давніший коментар, да? М'ясо-яєчні кроси, ну, або м'ясо-яєчні породи, щоб все ж залежить, що ви хочете. Якщо вас влаштовує, що у вас курочки будуть нести приблизно 180 яєць на рік, то, звісно, заводимо породи м'ясо-яєчного напрямку. Це віандоти, це арпінгтони, це адлер сріблястий, це амрокси, це лівінська, це, ну, боже, там тих пород вже як багато, коротше. Ну, це так, що я на скору руку згадав. А якщо ви хочете, щоб було, хочете мати 180 яєць, ой, господі, 180 яєць і в рік там прибирати півнів 8 місяців, то це породи. А якщо ви хочете мати 280 яєць, ну 250 в нашому утриманні яєць за рік від курки, і вага півнів там в 4 місяці, в 5 місяців, в 3 навіть місяці варірувалась від 3 кілограмів до 5, наприклад, Як, наприклад, Фоксічік півні в 5 місяців можуть важити і 5 кілограмів. Ну, як ви будете годувати, то, звісно, це треба обирати кроси м'ясо-яєчного напрямку, причому такі жирненькі. От як мені подобаються такі жирненькі, ну, великі кури. Я маленьких курей не дуже люблю. Мені подобається, коли вони, знаєте, от, дивіться, яка курочка гарна. Ну, трошки намокла, бо вже волога і повітря, ну все одно воно красунечка, да? Ну, чому сладенька. От берете собі Red Bro, Foxy Chick, Master Grey, Марбельки. Ну, хто ж там такі жирненькі, прям, більш м'ясного яєчного напрямку. Ну, іспанка туди ж відноситься, там голошийки. Ну, це не помість, це не чиста іспанка. То я маю в виду, що, ну, звісно, це потрібно брати в гарного, якісного продавця. Від цього дуже багато залежить. Бо десь підете на базарі, вам скажуть: ой, то Мастер Грей, візьмете, а то вже там Мастер Грей в третьому поколінні вже там, бо що там вже не, і починає нестися в рік і набирає вагу 2 кілограми максимум в рік. То все ж залежить від інкубаційного яйця, від молодняка, від продавця, де це взято і взагалі. Бо називати біле білим, називати чорне білим, то ви ж самі маєте розуміти, що від цього дуже багато залежить. Чим ви лікуєте курей від хрипів? У мене не хриплять, лікував всім підряд. Зараз вони я рекомендував офлоксацин, здається, мені порадили, якщо кури хворіють, це в людській аптеці 2 таблетки на 3 літра води перший день, і потім 2 дні по одній таблетці на 3 літра води, всім давати пити, і пишуть, що допомагає 100%. Ну, там ще якісь були поради. Ну, це я вам кажу так, що мені порадили. Я цього ще не використовую, тому що в мене нема хрипів. Якщо будуть хрипи, то я хочу спробувати цей спосіб. Тому я просто вам розповідаю, як то кажуть, переказую думку інших. Добрий день, як у вас називається цей когут чорний? Це просто чубатий називається. Це я замовляв інкубаційні яйця чубатих курей. Хто дивиться мої ефіри і дивиться мій канал, роби добрий справ. От захотів собі зняти, думаю, вже про останній інкубатор Теплуша вже багато розповідав, показував. Зараз його, ну, вірніше, зараз він, здається, вже є в наявності, але раніше не було. Думаю, знімлю відео, от мене питають, який порадити інкубатор. Думаю, подивився на сайті, почитав коментарі, огляди, по собі подумав, от обрав собі інкубатор. Запитали мене, який ви інкубатор собі би купили от зараз би? Із тих, що у вас немає. Ну, я собі вирішив, що я би по показниках, по характеристиках, що дуже гарна модель Теплуша Грені 88 ТАП. І думаю, зроблю собі відео. Ну, у мене немає цього інкубатора. Я просто зробив огляд, що от якщо ви обираєте собі, дуже такий він компактний, це якраз для домашнього використання, ну, на мою думку, ідеально. Собі зробив відео, таке воно там коротеньке, огляд, розповів про характеристики, показав там по картинках. Ну, коротше, боже, і там вже в коментарях, ой, скільки вам заплатили за рекламу, що ви за це? Думаю, боже, ну кому я що там, хто мені що там платить за рекламу? За що? За мої думки? Ну, смішні такі люди бувають. Думаєш, ну, так, там в мене ще на відео подушка, лисичка. Може, мені виробники подушок заплатили, чи світло горить в мене, що мені ДТЕК заплатив, щоб я включав світло і знімав відео. Ну, іноді буває таке вже смішне в коментарях почитаєш. То в мене там я навіть відповів тому чоловічові. У мене навіть є відео, бо мені вже того року мене теж запитали, скільки вам Теплуша заплатила за рекламу. То в мене навіть на каналі є відео, де я розповідаю все <laughs> конкретно, скільки мені Теплуша заплатила за рекламу. Дам вам спойлер, нічого мені Теплуша не заплатила за рекламу. Всі інкубатори я купляв, ну, окрім останніх, тому що вони мені дали їх на тестування, бо побачили, що в мене є інкубатор. Ну, я вже розповідав на каналі, це вже неоднократно. Ну, платити мені ніхто нічого не платить.
Я просто вирішив зробити відео, щоб було людям розповісти, підсказати щось, а всі бачать щось непонятно що. Так. А, та я говорив про півня ж, про чубатих курей. Скажіть, купив же ж був чубатих яйця інкубаційні, і це єдиний такий красень справжній вилупився. Остальні такі якісь там то чахлики невмирущі, то курч. Взагалі всі майже з 20 курчат вилупилось лише 10 чубатих. Було лише дві курочки, і то, а всі остальні були не чубатими і півні. Ну, коротше, курочки маленькі, ну, коротше, буду сам робити собі жирний мікс, от як я називаю, в мене тут жирні курочки величенькі, і півник великий, і будемо щось собі думати на інкубацію гарних курочок будемо лупити. Так, іду знов в коментарі, бо вже бачите, вітання зі Львова і вам вітання з Київської області. Скажіть, як найкраще для яєць? Якщо ви маєте в виду, які найкраще для яєць, да? Якщо ви маєте на виду породу, то це лігорни і кроси всі пов'язані на лігорнах. Ну, лігорні там теж їх мільйон тих видів, там італійська несушка, лігорн далматинець, бірківська барвіста так само на яйце. Якщо говоримо про кроси, то це Ломан Браун, ну і Ломан Сенді, і всі ті кроси, які де в основу так само йде лігорни, тому що це спеціально виведена порода для яйця, ну і кроси, звісно, так само. А, як називаються? Це Віандот срібло, курочки, це порода м'ясояєчня. Ці марбельки, типу мастер Грея, але вдосконаліше, можна сказати. Червоненькі це Фоксі Чік. Там далі бородатенькі, там чорні і сіренькі, то американи. О, дивіться, який красень, молодець, кличе курочок їсти, ах ти мій маленький. Бо тут ще є молоденькі півники, вони ще не кличуть курочок, а цей раз-раз покликнуть йому умнічка. О, а то тут американ, в тебе вон півень є, вона все сюди хоче. От. Дівчисько мале. Так, що тут, а ці ребенька, класний інкубатор підтримав. О, дякую, Боже, хоч якісь добрі коментарі. То я ж кажу, іноді думаю, так, треба порадити, запитують мені, бо на трансляціях розповідаю, ну все, там в особисті пишуть, знаєте, порадьте інкубатор, я там кажу, під що ви хочете краще, і там починаю радити таку модель, таку модель, таку модель, там одному, другому, третьому, десятому. Думаю, ну так, треба зробити відео, бо зараз це актуальна тема, бачу, люди запитують, ну, щоб в кожному не відповідати, хтось запитає, я йому просто відправлю ссылку на відео, подивляться, послухати, зроблять собі вибір. Тим більше, що в мене на каналі в YouTube є огляди, ну, багатьох інкубаторів, які в мене є всіх, в інкубації, у всіх інкубаторах показую, що кожен може собі обрати, хоче він такий інкубатор, не хоче, який йому більше підходить. А потім почитаєш коментарі, думаєш, господи, нафіг воно мені було. Це, ви знаєте, збирати непонятні роздуми.